Це мій великий і незламний, і волю люблячий народ на полотні зобразив домотканнім навіки генетичний код. Так маю нині вишиванку, як гетьман мав колись клейнод. Він успадкований ще змалку й не має вищих нагород. Ось ця сорочка вишиванна – це захист від усіх заброд, які на Україну здавна широко розкривають рот. Волинь, Поділля, Буковина, простори всіх карпатських гір, Таврійський степ, Полісся і центральна Україна в орнамент вишивкою ліг. Любім, цінуймо і пишаймось красою, величчю скарбів, яка у вишивці майстерно мандрує сотнями років.